Друзі, сьогодні тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Мої вітання вам. Нарешті дочекалися виїзду, першого виїзду в поле сівалки анкерного типу чи з сошником анкерного типу від виробника компанії Технополь. Агрегатується вона, як бачите, з трактором Кубота сто сім, сто сімдесят кінських сил. І у нас тут дев'ять метрів захвату, міжряддя тридцять, тобто тридцять сошників у нас на даній сівалці. Це у нас іде модуль, можна так сказати, алей, до якого вже будуть агрегатуватись різні приставки. Зараз тут приставка сівалка, може бути сюди встановлений ін'єктор, може бути вольта, може бути для нарізання смуг стриптіл-культиватор, тобто все, що завгодно, ми можемо сюди приєднати. Це, це перший виїзд його в поле, і ми бачимо, що вся команда сервісних інженерів тут, і конструктора тут, всі тут. Тобто дуже така важлива мить. Тому зараз будемо робити пробний прохід, тобто окремо сошники ми вже діагностували, тобто випробовували, а сьогодні це вже пробний виїзд самого комплексу. Тут у нас попередник озима пшениця, можете бачити міжряддя тридцять п'ять, і у нас тут буде для досліду висіяна озима жито, тобто для того, щоб в самих, можна так сказати, складних умовах зробити посів даної сівалки. Тобто головна задача її, щоб великі пожнивні рештки якісно посіяти пшеницю. Тому що на наступний рік ми будемо випробовувати її в посіві озимого ріпаку. Тобто, як на мою думку, що анкер зможе навіть без очисників ряду виконати якісний посів. Тут у нас анкер на паралелограмі, тобто він буде досить гарно копіювати і І потім ми вже зможемо, в залежності від рельєфу, в залежності від завдань, зробити якісний посів. Це на нашу думку. Я, я рахую, що це не останній ще варіант цього сошника, тому що за цей період часу на протязі більше, більше року ми вже випробували досить багато варіантів і поки що зупинилися на цьому. Але поле нам дасть відповіді на ті питання, які нас турбували на протязі цього всього часу. Чи буде він працювати, чи буде він якісно сіяти, чи які виникнуть у нас питання в, в період випробувань та в період експлуатації. Ця сівалка ще не запускається в серію поки що, тобто це поки що йдуть випробування, і це перший, перший варіант. Тому налаштовують хлопці і будемо випробувати.
Понятно, прижав крило. А опускать навес плавають.
Подушка на повітрі. Це подається повітря, тиск повітря, а тут рідкі добрива. Регулювання тиску на прикочуюче колесо. Два положення прикочуючого колеса. Глибина коригується за допомогою от такого багатодирочника, чи як багатоотворника.
Маленькі там бачу, Та я думаю, кажу, ну вісім десять точно хватить.
Е, тобто за рахунок переставляння
Щоб така яка можна вимахати п'ятнадцять, там би
на другі отвори зміщується цей ексцентрик, і він, як кажуть, обмежує рух сошника, тобто опорного колеса на сошнику.
Там колеса ще два колеса. Я собі хоч на голову візьму. І впіхнемо на колеса. Ну, сюди так. Ну так, ну так,
Дані, дані колеса обмежують опускання самої рами, тому що рама йде завжди в плаваючому положенні, тобто тиску на гідроциліндри не відбувається. І щоб рама не падала нижче, а сошник працював в певному положенні чи діапазоні, тому є такі колеса, які обмежують опускання даної приставки. Приставка називається Агеда дев'ять тисяч.
Така є назва. Тобто в момент в робочому положенні дана приставка йде в плаваючому режимі. Колеса регулюються на, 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 на носії в залежності від міжряддя. Зараз воно встановлено, щоб піти в міжрядді тридцять. Можливо, рознесення їх по ширині, тобто і штамповка диска, можна роз-, розвертати колеса. Тобто, якщо нам необхідно працювати на міжрядді сімдесят сантиметрів, наш бункер не буде топтати і переущільнювати лінію посіву. Але це ж все ще залежить від того, чи буде трактор встановлений на, теж на спарені колеса, для того, щоб і, і трактор не топтав. Тому що навесні ми бачимо, коли ще ґрунт фізично не стиглий, то він е- дуже сильно переущільнюється. Пневмосистема працює від е, певного об'єму, від, від певного ресивера. І якщо треба додати тиск, якщо часто, часто регулюється сівалка, то необхідно тоді до, як кажуть, додати тиск в сам ресивер. В комплекті є компресор, на самій, на самому носії є розетка типу прикурювача автомобільного. І це можна провести, як кажуть, цю, цю операцію можна провести ще в полі. Але це тільки буде стосуватися, коли йде налаштування агрегату в робочому стані, ця опція не потрібна. Тобто налаштували сівалку, тиск для поля і все поле засіваємо без е- додавання тиску в ресивер. Якщо будуть якісь доналаштування, два-три рази налаштувати можна за рахунок ресиверу, але якщо більше, то потрібно тоді додавати тиск в сам ресивер за допомогою компресора. Багато хто скаже, що це недоцільно, але на сьогодні пневмосистема сама дешева в експлуатації, сама практична. І багато тракторів сьогодні вже встанов-, ну, мають в комплектації встановлений компресор на тракторі. Тому його можна підключити до цього ресивера, і необхідності в електричному компресорі вже такої необхідності не буде. Тому зараз підкачуємо тиск і будемо далі налаштовувати сівалку по глибині.
І так виглядає фон після проходу агрегату. Десь в якихось місцях він порушує ґрунт, а так практично, можна сказати, без порушень. Тут стоїть досить тоненький анкер, такий приблизно як на Amazone D M C. Тому не сильно, як кажуть, рихлить, не сильно розриває ґрунт. Все, все жито. Посів проводиться на два сантиметри, два-три. Опорне колесо завжди йде збоку від борозди, тому е, гарно тримає глибину посіву. Прикочуючи колесо йде вже по посіяному. Всі сошники йдуть в один ряд, тому не відбувається присипання з ряду в ряд.